Посічені уламками ворожих снарядів стіни, вигорілі балкони та квартири. Це звичайний херсонський дворик. Сюди напередодні прилетів ворожий снаряд. Внаслідок обстрілу загинув місцевий чоловік. Разом зі своїм домашнім улюбленцем. В момент удару він перебував на вулиці.
Загинув мій родич. Вчора перекурював біля під'їзду. Влучило снаряд, його вбило, вон, сліди крові. Вбило собаку, он, поруч гуляла місцева. Ну і влучило в газову трубу, і воно запалало, і оце вигоріло. Дало факел, і факелом вижгло три, чотири, чотири квартири.
У цей двір ворог б'є вже не вперше, кажуть місцеві.
Вход в подвал, все было разбито, вот эти окна, все побито. И у нас было побито, ну так, чуть-чуть, пока не долетело. Вот это опять все благоустроили, цветочков насадили.
В той же час прилетіло й по місцевому медзакладу. В одному з корпусів пошкоджено покрівлю.
Постраждало відділення, постраждало четвертий поверх, дах старого корпусу, ну, нашої лікарні. Постраждалих немає, слава Богу.
З артилерії та мінометів протягом доби російська армія обстріляла вісімнадцять населених пунктів на Харківщині. Поблизу Синьківки ворог намагався штурмувати позиції українських військових. Наші воїни відбили дванадцять атак. По Сумщині окупанти вдарили більше півсотні разів. Пошкоджено багатоквартирний будинок.
Зранку Д Т П на староміському мосту паралізувало частину міста. Водій вантажівки «Мерседес» не дотримався безпечної дистанції і зіткнувся з муніципальним автобусом. Через аварію утворився величезний затор зі старого міста. Тянучка тривала більше години.
Подивимося, який ви зробили забор дуже гарний.
Зробили гарний, да.
Зробили гарний, да.
Да, да.
Поїдемо, подивимося, поїдемо, подивимося остановки, які ви зробили, і зробили у себе е, цей, і зробили в себе гараж. Поїдемо на Керниці, подивимося.
Треба, Це ще треба доказати.
Так жителі Студени намагаються дізнатись у сільського голови Олексія Кирнасівського, куди подів гроші громади. За сімнадцять років керування, кажуть, занапастив село. Колись мальовниче прикордоння, зараз без освітлених вулиць, води та медичного обслуговування. Місцеві вимагають покращень.
Люди по сьогодні не мають як принести води додому. З долини несуть воду на гору. Є вже у вас совість?
Селяни прийшли на сесію за поясненнями, чому влада їхні звернення та скарги залишає без відповідей.
Ви нічого людям не розказуєте, то тепер сидіть і слухайте на сесії.
Люди лишилися без медичного обслуговування. Чоловік у мене Захворів. Я викликаю швидку, швидка мені каже. Приїхала, обстежили бігом, як там що. У понеділок повезете до сімейного лікаря, а медика нема в селі. А понеділка вже не було, і в мене чорна хустина.
Елементарно в селі немає освітлення.
Дороги вщент розбиті, скаржаться місцеві. На матеріалах, на бодай якийсь ремонт влада економить. Сільський голова виправдовується.
Туди досипати, це відсипати. Але сам процес повинен контролювати староста.
І дуже багато там недовозу вашого.
То які питання?
Там, да, питання, ви заявили тисячу тонн, а привезли туди триста.
Якщо все, давайте.
Де остальне?
Поділилися?
Да, де остальне? Ну де остальне? Якщо ви вважаєте, що староста нічого не считає, староста, ви на піскові накрутили, непонятно, де пісок дівся, на, на камньові накрутили.
Люди не стримують емоцій, сільського голову звинувачують у бездіяльності і не тільки.
Ставок ви засрали, парк ви не доробили, на Алеї Слави гроші хочете вкрасти, там ви хочете гроші вкрасти, кругом ви хочете вкрасти.
Півтора мільйона вгрохали.
Що ви зробили для громади? Там ви не, дорогу не доробили.
Зупинку яку зробили?
Ви залишили сто дворів! сто дворів залишили без води. У тому числі, у тому числі, прикордонників. Прикордонників. Де Олексій Петрович був? Що він за це три неділі вирішив? Я ще раз повторюю.
Я вас прошу, вийдіть з залу.
Я ще раз повторюю, де він був?
Сядьте.
Коли це було? Де він був?
Не наривайтеся.
Ви були в Карпатах? То відповідь, відповідайте за це, де ви були.
Так. Олексій Петрович нічого відповідати не буде.
Ні, він буде відповідати.
Створити контрольно-ревізійну групу, прозоро витрачати гроші та надавати можливість перевіряти громаді бюджетні витрати – це головні умови місцевих.
Це, будемо казати, перед нами спеціально заготовлена акція для дискредитації голови. Чого? Того, що мене сьогодні вибрали, я четверте скликання, і ми виконуємо рішення сесії. Голова сам нічого не підписує і, і нічого, не, як то говориться, не робить сам. Тільки з погодження депутатів.
Як вихід, люди пропонують депутатам.
Закликаю депутатів до вас, будь ласка, зробіть зміну влади нарешті в нашій громаді.
Пропозицію на сесію не винесли, проте проблеми селяни озвучили. Тепер чекатимуть на зворотні дії депутатів, яким надали довіру.
Вінничани та В П О можуть імунізуватися проти грипу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Половину вартості вакцини жителям Вінницької громади відшкодують за рахунок бюджетних коштів. Дітям, позбавлених батьківського піклування, та дітям з інвалідністю вакцинація проводиться безоплатно. Станом на двадцять друге листопада імунізувалося понад п'ять тисяч вінничан. Серед них майже тисяча двісті дітей. Програма діє у межах ініціативи «Вінничани важливі».
Вбив жінку та двох дітей. У Польщі шеф-кухар з Вінниччини Сергій Трончук вбив свою жінку та двох маленьких доньок. Вбивця чотири дні тримав тіла загиблих у будинку і лише потім здався поліції. Живим залишив лише одинадцятирічного хлопчика. Наразі чоловіка арештували на три місяці. Йому загрожує довічне ув'язнення. Врятували восьмирічну дівчинку. Настя з Вінниччини отримала опіки двадцяти шести відсотків тіла. Вона з друзями бавилась біля вогнища, дітлахи підливали бензин у багаття і полум'я миттєво перекинулось на Настю. Першу допомогу надали у Вінниці, а потім транспортували до Львова. Рятували дитину опікові хірурги з України та Швейцарії. Операція пройшла успішно.
Майже півсотні картин і саморобок презентувала юна вінничанка на своїй першій виставці. Попри інвалідність, тринадцятирічна Поліна опанувала ремесло. Працює одразу в кількох техніках, вдало поєднуючи їх.
Є тут роботи просто з малювання, якісь домашні завдання з, в школі, є там лепбуки, є трудове навчання. Тобто так суспільство вимагає опробувати різні техніки.
Мені подобається скрапбукінг робити в техніці. Ще люблю вишивати бісером.
Різноманіття робіт Поліни вражає відвідувачів виставки.
Я розумію, що це якби ну, унікальна робота, унікальна творчість, що дитина ну, якби самовиражається через це.
До двадцять четвертого листопада усі охочі можуть відвідати виставку Поліни Кушнір у прозорому офісі на проспекті Космонавтів. Сергій Маковецький від початку війни на Сході волонтерить вже майже десять років. Навесні дві тисячі двадцять другого їздили на лінію зіткнення тричі на місяць. Зараз, каже чоловік, із донатами стало більш сутужно. Однак волонтери не зупиняються. Вчергове везуть вщент заповнену вантажівку на передову. Відправляються на десять найгарячіших напрямків.
З продуктами харчування в основному забезпечені. Хочуть щось таке, як, як таке щось смачненьке, то спекти, то пиріжків, то, то, то голубців. Школа в нас спеціалізується, завозимо продукти, відра, і вони вареники, і голубці, такі домашні, гарні, там їх морозять.
Зібрати таку масштабну допомогу Сергію вдалося у співпраці зі своїми колегами.
Ми вирішили, що у нас є така можливість, ми можемо повністю загрузити автомобіль, і хлопці їм довезуть до пункту призначення, до самих місць. То все, що у нас є і є можливість відправити хлопцям, ми на сьогодні відправляємо.
Волонтери кажуть, з приходом холодів хлопці ще замовляють закрутки та зготовані страви. Таких ящиків тут понад три десятки. Розвести усю допомогу на донецько-запорізькі напрями волонтери планують за декілька днів, аби усі смаколики доїхали до захисників свіжими.
Зв'язок зник.
Страх, невідомість, передчуття біди. Перше, що відчули ці люди, коли прочитали останні новини. До ядерного вибуху лічені хвилини. Це сценарій нового фільму «Ядерне чаювання». Над картиною працювала команда з Тульчина, кіностудія «Поділля». Режисер та сценарист картини Дмитро Масіброда розповідає, персонажі – звичайні люди зі своїми скелетами в шафі, ненависть і зрада, болючі і травмуючі душу зізнання героїв, яких не було б, якби не війна. Гостра атмосфера стрічки підсилюється ще й тотальним блекаутом.
Одна ще також із особливостей зйомки — це зйомка взагалі при е, освітленні від свічки. Е, ніякого іншого джерела освітлення в нас не було.
Майданчиками для зйомок обрали мальовниче село Забужжя, що в Немирівській громаді. Працювали і в одному з тульчинських укриттів та кав'ярнях. Фільм шістнадцять плюс, проте пікантні сцени, які були за сценарієм, до ядерного чаювання не увійшли. Головні герої, які оголюють душу, професійні актори. Знімались не за гонорар, бо мають іншу місію – в період війни лікувати душі людей.
До уваги жителів Вінницького, Хмільницького районів та міста Вінниці. У четвер, двадцять третього листопада, у селі Писарівка проведуть плановий вибух на гранітному кар'єрі. Дрібнитимуть скальні породи. Для попередження населення підприємство використає наступні звукові сигнали. Один довгий перед початком заряджання, два довгих перед вибухом, три коротких після завершення вибухових робіт. Місцевих просять зберігати спокій.